Шановне панство, всім привіт! В роботі машинка Opel Astra G з мотором зет чотирнадцять, по-моєму, ікс і. Пригнали машину з такою проблемою, що машина на холодну нормально все працює. Як тільки прогрівається, починає глохнути. Ну, тобто, коли машина їде, все добре, пробіг двісті п'ятдесят тисяч. Коли машина їде, все добре, як тільки там спиняєшся десь на світлофорі чи ще десь, на прогріту, машина просто починає відключатися. Ну, її заводять, вона ще їде, потім знову виключається. Коротше кажучи, були на багатьох С Т О з цією машиною. Ну і всюди або розводять руками, не знаємо, що це, або кажуть, що це проблема з блоком керування двигуном. <clears throat> Пригнали до мене, сказали, що бачили мої відео, схожі симптоми. У мене якраз є блок керування двигуном на цю машину. Це тут стоїть Delco H S F I два один. Тож я зараз спробую відтворити проблему. Спробую прогріти до дев'яноста градусів, щоб машина... Є тут паливо? Паливо є. Щоб машина заглохла, і після цього спробую підключитися, перевірити, чи є якісь помилки. <clears throat> Пробуємо. Погнали. <clears throat> Ось потрошку машинка підігрівається. Зараз спробуємо нагріти до дев'яноста градусів і подивитися, чи щось відбудеться, чи вона заглохне. Машинка вже прогрілася, але як закон подлості вона не глохне. І вона більше дев'яноста і не піднімається. Тобто нагрілася, мабуть, спрацьовує вентилятор. Ну, все одно почекаю. Має нагрітися, мабуть, блок керування двигуном. Це, в принципі, відбувається швидко, має відбуватися швидко, але, як бачите, поки що нічого. <clears throat> Так, один раз машинка заглохла. Я просто банально трошки натиснув на, на педаль, хотів натиснути. Давайте спробуємо спіймати цей момент. Просто-просто собі стояла і раз і заглохла. Бачите? Заглохло. Ще раз заводимо.
І помилок ніяких немає. Таке враження, що відпадає живлення. Спробую зробити діагностику. Машина декілька разів заглохла. Коли опускається стрілка ближче до вісімдесяти, все працює. Так, дивимося, що це у нас таке тут. Це у нас Astra G другого року. Мотор Z чотирнадцять X E. Добре, давайте подивимося, чи є якісь помилки в блоці керування двигуном. Що воно буде кудись підключатися чи ні. Оп, заглохло знову. О, ще раз заглохло. Бачите, помилок немає. Може, в коробці щось є? Яка тут така чеканова? Давайте перевіримо. І по коробці помилок немає. Наче просто як запалювання виключається. А, що ми ще можемо подивитися? Давайте і мошник глянемо. Такий прикол колись був на Вектрі три і два. Там теж машина працює, працює, нагрівається. І потім чики глушиться сама по собі. Так, в мошнику нема помилок. Приборка. В приборці, мабуть, теж нічого не буде. Заглохло.
В приборці немає помилок. Ще раз заглохло. А ну давайте спробуємо подивитися на... О, уже частіше глохне. Давайте подивимося на якісь параметри. Чи зможемо ми спіймати в блоках вимірювань, що у нас щось міняється чи ні. Що у нас тут є? Напруга, main relay, fuel pump relay. О, вже заводиться через раз. Так, поки машина охолоджується, вирішив підключити інший блок, зробити йому сервісне, сервісне програмування під цей мотор і після цього вичитати карпас. Тому сервісне програмування вже йде, заливається прошивка під зет чотирнадцять ікс е, карпас після цього буду вичитувати. Так, поставив новий блок, прописав нову сінк-дату. Як, як це робити, ви можете побачити в моїх інших відео, у мене їх повно. Заводимо машинку. Заводимо і чекаємо, допоки машина прогріється. Друзі, знову машина заглохла. Поліз дивитися, що ще може бути. Зняв о, два реле. Бачите, вони підпалені посередині. Вони жовті. Вони рожеві, але вони посередині такі, типа, не жовті, коричневі, я не знаю, як це назвати. Коротше, обидві я зняв, вони прям гарячі, вони дуже гарячі, ці релюшки. Тому поставив, це у нас релюха йде на дванадцять вольт тридцять ампер. Я поставив реле, одна, йде, одна з них йде на а, реле main реле, одна йде на реле запалювання. Вони обидві йдуть по тридцять. Я поставив більш потужні релюшки з сучасного Opel. Тому зараз у нас двадцять два п'ятнадцять.
Начебто. Залишаємо на півгодини і дивимося, що з того буде. Але вони реально, вони гарячі, у них, у них контакти гарячі. Друзі, продовжую діагностику. Це займався електронікою. Бачите, вже у мене електроніка з'явився навіть манометр для перевірки тиску. Сьогодні поїхав з Богданом, придбав, щоб у мене був у хазяйстві. Під'єднав для перевірки тиску паливного насоса. Як бачите, на заведено три і сім, три і вісім. А ну давайте спробуємо зараз заглушити і перевірити, що у нас станеться з тиском після цього. Так, заглушив. Заглушив. І тиск поступово падає. Ну добре, давайте я в будь-якому випадку зараз спробую нагріти машину. Ще раз. Ще раз спробую нагріти машину, тому що спілкувався з колегами, мені підказують, що, що це, що це ще може бути клапан паливного бака або абсорбер його ще називають. І от ми зараз нагріємо, допоки машина заглохне сама по собі. І після цього спробую відкрутити кришку паливного баку. Друзі, наступний день. Вже перебрав всі датчики, все, що можна по машині. Все повідключав, і ГР повідключав. Вона все одно глохне. Приїхав до Богдана Хруща на СТОшку. У нього якраз така сама машина стоїть, тільки один і шість. <clears throat> Пригнали там на а, заміну тормозних. Торм... Щось по тормозам там, коротше, робили. От. І просто переставили на один і шість зет шістнадцять ікс і, такий самий датчик стоїть коленвала, просто перекинули датчик. Значить, у нас е, зараз скільки? У нас вже зараз е, машина працює дві з половиною години. Он просто стоїть, калатає на холостих. Як бачите, ой, тут в салоні тепленько. Як бачите, температура дев'яносто. Все чітко працює, нічого не виключається. Можна сидіти в машинці, спати навіть. Дуже тепло. Відповідно, три дні роботи, три дні пошуку неісправності.
Діагностика, яка нічого не показує. Показує, що все добре. Машину заводиш, датчик коленвалу показує оберти, датчик розпредвала відключався. Без датчику розпредвалу машина теж заводиться і працює. Працює, допоки не нагріється. Нагрівається і в якийсь момент просто відключається. А зараз все чітко. Так що ще одна машинка, яка ледве не поставила, як то кажуть, на коліно. Власник казав, що датчик коленвала мінявся. Насправді, вон друга Астра виїжджає. Е, насправді, е, датчик коленвала стояв рідний, дуже грязний. Не було навіть слідів, що він колись десь мінявся. Він ще з відмітками джі ем. Замовили новий датчик коленвала. Ось він вже приїхав. Якщо комусь цікаво, коди. Взяли датчик Delphi. Новенький, чистенький. Зараз будемо ставити і перевіряти. Так, друзі, датчик поставили, все працює, машинка прогрілася, питань немає, не глохне. Поступило ще замовлення від власника, допоки машина у нас, щоб не робити двічі. Це зробити до машини новий ключ, викидний з центральним замком. Тож зараз будемо робити. Для нарізки ключа вичитав код механічної нарізки з іммобілайзера. Зараз введемо цей код в станок і перевіримо, чи співпадає з ключом, чи ні. Якщо співпадає, то будемо по механічному коду нарізати. Нарізка буде точніша. Ключик нарізали по механічному коду. Як бачите, заводська нарізка, вона точніша, бо тут уже є ізнос. Йдемо пробувати зараз на машині, чи буде її відкривати, закривати. Так, прийшов до машини, перевіряємо сам ключ. Все, все чітко працює. Можна тепер, можна тепер програмувати ключ. Бачите, все робить. Так, тепер беру ноутбук і програмую іммобілайзер і центральний замок. Значить, включив запалювання. Дивіться, зараз має мигати машинка з ключиком, бо ключ чужий. Мигає. У нас все по-чесному. Ніяких підстав. Заходимо в іммобілайзер.
Підключаюся до іммобілайзера. І заходимо в програмування. Вводимо security код, який у нас вже відомий. Вводимо а, програмування транспондера ключа. Бачимо, що запрограмовано два, що можна три запрограмувати. Окей. Нам пише, що ключ невідомий. Зараз маю сказати, що ключ новий. Новий ключ розпізнано. Код коректний. Виключіть запалювання. Виключаємо. Включіть. Включаємо. Має бути третій ключ. О, третій ключ і Correct T P K. Він вже запрограмований, він вже машину заведе. Бачимо, що програмування завершено успішно. Окей. Так, і давайте ще з вами запрограмуємо центральний замок. Одразу, щоб кнопки працювали. Заходимо в Central Door Locking. Є. Чи немає? Ну, а, є, да, все добре, все є. Заходимо в програмування. Програмування Remote. Воно каже, натисніть кнопки. Натискаю на ключі. Бачите, успішно запрограмовано. І тепер виключаю запалювання, дістаю ключ. І давайте перевіряти вже без комп'ютера, що у нас буде відбуватися. Значить, по-перше, заводиться машина чи ні. Машина заводиться. І по-друге, центральний замок закривається, гасне світло, відкривається. Все, тепер власник має бути точно задоволений. Ключик він у ваговському стилі, але він по якості, він буде навіть краще, ніж то, що було з Opel оригінальне. Це просто з досвіду кажу. Тому, друзі, якщо відео сподобалося, ви знаєте, що робити. Ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, тому що у нас україномовний автомобільний контент, і очікуйте нові відео. Всім гарного дня!